Всім привіт, доброго ранку! Вітаю вас на своєму каналі Щоденник вимушених змін. Так, сьогодні у нас вівторок, сьогодні я попрацюю зранку з клієнточками, а потім уже піду по своїм справам, які мені потрібно повирішувати з зміною адреси салону мого. Тому всім бажаю гарного, чудового дня, не сумуйте, сьогодні будемо разом з вами проводити цей день. Так, ну що, мої хороші, хто молодець? Я молодець. Я все зробила, сходила до бухгалтера, поміняла у нього всі діла, заразом занесла піти, щоб мені розлічили. Ну, там же той же бухгалтер. Все поміняла. А потім зайшла в, до хлопця, який міняє в касі фіскальній. Потім зайшла в банк. Коротше, все поділала. І тепер щаслива йду, що я все зробила, що не відложила нічого на потом. І тепер йду вже додому на роботу. Щас занесу касу на роботу поставлю і сходю додому, віддихну трошки. У мене сьогодні вже клієнтів немає, так що можна спокійно. Вечором тільки прийдуть мої дівчатки, трошки посидимо, відпразднуємо моє, мій переїзд. О, так що такі діла. А ця жінка, яка в банку сидить, вона, мабуть, нас всіх помне, чепешників. Тому що каже, ой, пані так недавно ж тільки відкрилася, що пані переїхала. А я ще то об'яснила ситуацію, вона каже, а, ну понятно. В общем, приятно, коли помнять тебе. Так що такі діла. Сьогодні у нас теплінь, просто вообще тепло-тепло. Хотіла сказати, що градусів десять. Думаю, ну гляну на телефоні. вісім градусів тепла, представляєте? Дивіться, вже цвіточки. Ну, це ще, звісно, не живі. Ну, вже повиставляли, бачите? Класно. В общем, люди вже всі роздіті. Я теж щось так сильно одіта. Надо чуть-чуть роздіватися. Класно. Ще погода офігенна. Може зайти в парк, посидіти на лавочці п'ять минут хоча б. Подихати, подивитися на гори. Боже, які красиві гори. Просто неможливо гарні. Супер. На наступні вихідні точно підемо в гори. Ну, точно. Не буду заказувати наперед, але дуже хочу в гори, дуже просто. Це ж просто неймовірно.
Так, столик наш сьогодні. Ще зараз Валік пішов там кое-що докупи. Ну, таке. Чисто, чисто символічно. Уже так трошки вечоріє. Ну, сьогодні погода вообще класна, класна. Всім доброго ранку, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас вже середа. Чудова погода в Закопаному, весняна. Хоча папа каже, що з утра було мінус сім, зараз я не ощущаю мінус сім, мені кажеться ноль. Знаєте, хочеться підмітати на вулиці, <laughs> як раніше було вдома в своєму будинку. Хочеться, знаєте, вийти, попідмітати, щоб оце чистота така була. Ну, я підмітати не буду, я зараз іду вже на роботу, зараз зайду в гаму, куплю молочко там, що мені треба на роботу, і все. І топаю до праці. Купила два таких молочка на кофемашину, на каву з молоком. <clears throat> І купила дві водички. Просто поставлю, якщо хтось із моїх дівчаток захоче води, я даю прямо таку бутилочку і все. Так що буду готуватися до роботи. Всім гарного, чудового дня. Ліда працює, у нас уже пів першого, у мене зараз буде клієнтка. І я вирішила сьогодні записати е, відео відповіді на запитання, тому що е, дякую вам велике, ви мене так підтримали в попередньому відео, там, де я показувала свій кабінет. Я його, в принципі, ще і не показувала, як так, такого огляду не було. Обов'язково зроблю огляд мого кабінету, обов'язково зроблю е, огляд на ціни, на все, що я купувала, тому що бачу, ви задаєте питання, вам цікаво, де купувала, скільки коштує, плюс-мінус. Тому обов'язково буде таке відео, де я розповім прям детально, що, скільки коштувало і де я його купувала. А сьогодні мені б хотілося повідповідати на запитання, прям буду їх читати, тому що я з пам'яттю не дуже і хочеться нікого не пропустити, тому зараз швидко зайду на своє відео останнє і прочитаю коментарі ваші. Но скажу відразу, що я була дуже-дуже здивована, мені дуже-дуже приємно, що ви так відреагували на моє останнє відео. Так, Наталія пише: Лідочка, все супер. Дякую велике. Так, дуже гарно вийшло, молодці, бажаю вам здоров'я, сил для подальшої роботи, а також гарних та щедрих клієнтів. Все у вас буде добре. Дякую велике. Не можу прочитати, як саме називається аккаунт людини, яка це написала, але щось зв'язане з буковкою А. Танечка Хомюк, це наша підписниця, і моя, і мамина. Кабінет, салон «Кабінет супер», головне, щоб тобі було по душі. Удачі, удачі і ще раз удачі. Дякую велике, ви завжди підтримуєте, і це не може не не гріти моє серце. Тому дякую велике, для кожної людини така підтримка є дуже цінною. Так, Ріта пише: здоров'я, процвітання в новому кабінеті. Дякую велике, Ріта. Ольга пише: гарний салон, а вид з вікна неймовірний, процвітання. Так, вид з вікна – це просто те, що мене ну прям ну, покорило. По-перше, ми живемо в цьому ж будинку, тільки трішки в іншій частині цього будинку. І, в принципі, ці види з вікна у нас кожного дня, ми їх бачимо. На одну сторону виходить на Губалувку, а інша сторона – це Татри. Е, тому я і так дуже сильно їх люблю, ці види. А тут ще виходить так, що е, поверх трошечки нижче, бо ми живемо на високому поверсі, і великі оці балконні двері, і через них видно прям, ну, просто неймовірно. Дивишся на Губалувку, в общем, я не можу, це гори і Ліда, це одне і те саме, одне ціле. Так. Е, так, це у мене підписник Ярик, я так розумію, якщо я не, ну, добре пиш-, е, прочитала. Е, Ładny ten nowy salon, е, wszechstronny, е, будь щаслива, поздравім. Дякую велике. Е, дуже приємно, що мене не тільки мої українці підтримують, а ще і поляки теж підтримують те, ті мої, е, начинання, да, початки, які я тут роблю. І те, що я показую в Ютубі, ви підтримуєте, дуже вам вдячна. І дуже багато поляків, які із моїх клієнтів, і просто які мене знають, вони всі підтримують, і це дуже-дуже приємно. Ліда, ви большая молодец. Мої поздравления, пише Оксана Савченко. Дякую велика, Оксана. Так, Людмила Каташинська. Вподобайка зразу. Ліда, а яка професія у вас була раніше? Дуже гарно зробили в кабінеті. Е, дивіться, по професії я м, соціолог. Ну, навчалася на соціолога. Е, все своє життя я торгувала. Я ще з такої маленької дівчинки, е, мої батьки займалися торговлею, вони, в них були магазини, я в цих магазинах торгувала. Мені дуже подобалося продавати. Потім, коли я вже трошки була старша, десь, напевно, з восьмого класу, у нас був в школі магазин, я вже про це розказувала. В школі був такий ларьок, я в школі, ну, вчилася на цих перемінах, да, на перервах, ходила в цей ларьок і торгувала. Потім, коли я вже Там підросла, поїхала навчатися, вчилася, а потім знову пішла працювати, пішла працювати в магазин, тільки вже не в продуктовий, а в магазин одягу. Була спочатку продавцем, потім касиром, потім стала адміністратором магазину. І знаєте, я до дві тисячі шістнадцятого року, якби мене запитали: Ліда, а що б ти могла ще робити, чим би ти могла займатися? Я б сказала, я нічим, кроме торговлі, не можу займатися, тому що торговля – це моє від Бога, я це люблю робити, я це вмію робити. Е, і не знаю, а потім склалася доля так, що я стала майстром. І тепер я майстер манікюру. Так що така в мене була професія. Е, так, Роберт пише: супер, гратуляції, Лід. Е, дякую. Так, Юлія пише: недавно, о, недавно на вас підписалася. Відчула щось схоже, не можу описати, особливо мова. Мій рідний суржик. Звідки ви, з якого куточка України? Я з Полтавської області, зараз також проживаю в Польщі. Е, Юлія, е, значить, так, у нас з вами, напевно, буде похожий суржик, тому що я з Херсонської області, но мені кажеться, що наш суржик схожий з полтавським, тому що в мене є багато клієнтів, клієнток, да, які з Полтавської області, з самої Полтави, і ми, в принципі, балакаємо на одинаковому суржику. Я родом з Херсонської області, проживала в Запоріжжі, потім переїхали в Енергодар, до дві тисячі двадцять другого року жили десять років, ні, вісім, вісім років в Енергодарі. Е, і зараз вже два з половиною, практично три роки в Польщі. Лідія Андрю... Артющенко. Е, вітаю, дуже гарно в новому салоні. Бажаю успіхів. Дякую велике, дуже приємно. Так, Тетяна Лівашова. Е, вітаю з відкриттям нового салону. Хай все ладиться в роботі. Ліда, від головної болі знайди в інтернеті вправи для шиї доктора Шишоніна. Дуже дієві ці вправи, переконалась на собі. Дякую велике, обов'язково знайду і спробую, тому що це правда у мене проблема. І всі, хто зі мною давно, знають, що у мене як починається весна, я починаю оце в кожному відео розказувати про те, що в мене болить сьогодні голова. І вже, мабуть, всіх просто достала. Так, мій підписник пише мені, Мірек, е, так, що я виглядаю якби помолодівшою, більш радіснішою і повна, сповнена енергії. Супер, щоб завжди так було. І <laughs> І якщо ще я можу вдома полежати, відпочити, то це прям екстра. Супер, дякую велике за підтримку. Ви знаєте, що ваша підтримка для мене завжди є дуже цінною, і я її приймаю з, з такою теплотою і добротою. Так, Юлія знову, знову пише Юлія, друге повідомлення. Який від, вид з вікна? В мене теж три дні підряд сильно боліла голова і, і віддавало в шию та вухо. Це як і в мене, шия і вухо. Таблетку не пила, перетерпіла, само пройшло, а потім почула, що щось в повітрі було. Е, я думаю, що можна було перетерпіти, тому що я знаю, це коли змінюється погода від е, дощової на нормальну погоду. Це у мене така реакція. Ну, я вже не могла терпіти просто. Так. І ще одна Маша. Вибачте, якщо я неправильно пишу, ну, читаю. Ліда, а де ви замовляли ту комоду і яка ціна? Бо щось подібне треба. Дякую. Буде експрес по новому кабінету. Так, буде експрес по новому... Ой, екскурс. Екскурс по новому кабінету буде, звісно. Замовляла я цю комоду в інтернеті на Allegro. І знаєте, що я вам хочу сказати? Вона не дуже дорога по ціні, ну, знаєте, яка рибка, така і юшка. Не, не дуже качественний комод. Якщо вам не сильно залежить на якості комоду, то можна взяти, по ціні доступно. А якщо хочете трішки качественніше, якісніше, то треба щось подивитися дорожче. Хоча е, я заказувала ці столи свої, один стіл замовляла півроку тому і замовляла його дорогий. Ну, тобто я зайшла на дорогий, ну, там, де дорогі були, і замовила його. Тобто можна було замовити за, за триста, чотириста, навіть за двісті, я його замовила за сімсот. Ну, тобто, по моїм меркам, да, це дорожчий. І цього разу я замовляла ще один стіл, замовила так же само, зайшла, просто клацнула замовити ще раз, тобто на ту саму позицію. І він прийшов на отаку, отаку висоту вищий, ніж е, цей, мій старий. І так само я замовляла комод, до речі, другий вже зложений, там стоїть, бачите ви його. І так само ця комода, я замовила, так само зайшла замовити ще раз. Ця стара моя на отак от нижча, ніж та. Там видно, бачите, десь отак от, що вона е, гуляє.
Не видно. Ну, в общем, на отак от вище та, що заказала я нову. Я взагалі не знаю, як це може бути. Я папі кажу, може, треба підняти ту, ту, що стара, що нижча. Но я розумію, що тоді буде під неї заходить пиль і всяка грязь. І воно теж буде не дуже красиво. Коротше, не знаю, як цю ситуацію вирулить. Це мінуси того, коли ти заказуєш не все відразу, а постепенно. Да? Зараз мені треба заказати ще дві такі полочки сюди на цю стіну. І я розумію, що вони можуть прийти теж не такі, як ці. Ну, в общем, така ситуація. Трохи роз, розстроєна, засмучена, ну а що робити, да? Так, добрий день, як до вас записатися на манікюр? Дуже приємно, що, уявляєте, мене <laughs> навіть дивляться люди із Закопаного, які хочуть потрапити до мене на манікюр. Це дуже-дуже приємно. Дякую вам велике. Так, всі коментарі під цим відео прочитала. Дякую вам велике, що ви пишете. Знову повторюся, хто чекає на огляд кабінету, він буде. На ціни, на меблі, на все-все-все теж обов'язково поділюсь. І поділюсь, в принципі, тим, скільки все ж таки пішло на відкриття цього вже другого салону. Тому що е- <laughs> не так просто, як здається. В общем, е- все, сьогодні буду закінчувати. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Дякую всім, хто підтримує мене. Е- буду вдячна, якщо будете надалі підтримувати, писати, щось запитувати. Це, звісно, для блогера дуже цінно, тому що ти е, якби маєш таку комунікацію зі своїми підписниками, а не просто розмовляєш, розповідаєш, а в ответ тишина. Тому що ти бачиш, що подивилися, наприклад, там дві-три тисячі людей відео, а коментарів три. І це, так, знаєте, трішки засмучує. А коли бачиш таку віддачу, то тоді, звісно, ну, набагато-набагато лучше. Все. Дякую, мої хороші, і до зустрічі!